Усім привіт! Мене звати Світлана і я безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Я навіть не встигла прибрати весь той безлад на ліжку, тому що вчора моя пухнаста собачка Дукаліс, прошу ось її фотографія, вирішила висохнути після миття. Ми його щодня миємо, і після миття він вирішив висохнути, обсохнути. Ну і, звичайно, ця ковдра в прання пішла. Тут можна побачити багато моїх образів, те, що я думала, що одягну сьогодні на роботу. Перед своїм робочим днем я хотіла би записати вам початок відео про тонування. Я вирішила протонуватися в домашніх умовах, показати вам е, формулу, можливо, буде цікаво. Я тонуватися буду безаміачним фарбником від Matrix, подробиці буду вже розповідати в самому процесі. Сьогодні перший день е, після миття голови, тобто я зранку помила своє волосся, ось так моє волосся виглядає. Я ось, бачите, який ракурс взяла, тому на ліжко не звертайте увагу. Так, можете побачити, у мене такий однотонний колір світлий, але так як у мене техніка шатуш, кому буде цікаво, то я розповім вам. Техніка шатуш і відростання у мене є плавним, тому коли при різному освітленні може бути різний колір. Бачите, коли ми розсипаємо волосся, ось. Ну, думаю, зрозуміло, зрозуміло, що нам дано перед тонуванням. Так як я у січні чистила довжину, тобто, щоб вона була світліша, саме за допомогою пудри. Мені подобається, коли корінь, шатуш – це не тільки корінь відросший, він може бути взагалі прикореневим, так як у мене раніше було, я тут вам додам фотографії. Цей же шатуш я робила навпаки, щоб корінь плавно відростав. У цієї техніки, як і у інших технік, там, де плавно відростає, є один мінус. Потрібно чистити довжину. І аіртач його також потрібно підчищати, тому що якщо ви носите там на протязі півтора року, ну, рік і три місяці, ви будете бачити трішечки різнокольоровість самого полотна. І е, я просто підчистила корінь, не, не чіпала, просто підчистила саме пудрою в салоні, і мені зробила такий однотонний гарний колір. Що я підчищала, я також вам додам, воно в житті не так видно. Я вибрала такий метод носіння блонду, що я буду просто відпускати, трішечки припіднімати корінь, наскільки буде дозволяти саме стан мого волосся. Зараз я своє волосся по десятибальній шкалі, так як я колорист, у мене, знаєте, є анкета, і там всі, хто хочуть прийти до мене на фарбування, вони ставлять, як вони оцінюють своє волосся. Там не тільки це, звичайно, питання різні, про алергічні реакції, про побажання, фотографії мені свої скидають, але повернемося. Там є такий пункт: оцініть, будь ласка, стан свого волосся. Я стан свого волосся оцінюю на вісім балів, можливо, навіть сім-вісім, але точно не на десяточку. Тобто в мене є проблемні зони, які я не можу чіпати за допомогою пудри або навіть спецблонду, спеціального ряду по блонду дванадцятого, який підтягне мені колір, і це буде така, знаєте, можливо, брудом. Тому вибрала тонування безаміачним фарбником на мінімальних На мінімальних, будь ласка, окисниках. Тобто це може бути один і п'ять, один і дев'ять, два і один і два і нуль. Тобто можна навіть робити за допомогою нульового окисника той рівень окисника, який вам потрібен. Це більш така колористика, не буду все ж таки у нас про домашнє фарбування тонуватися. Я буду на вологе волосся так попередньо і на другий день, тобто завтра, після робочого дня, я сподіваюся, що протонуюся. Все, що мені потрібно, я далі розповім. Якщо вам буде потрібно і будуть якісь запитання, ви мені пишіть, я розпишу вам якісь деталі. І хто, звичайно, хоче фарбування, записуйтесь. Я залишу вам робочу і особисту сторінку тут, і, будь ласка, переходьте в опис.
Перед тонуванням е, треба визначитись тим, чим будемо тонувати. І у лінійки Matrix є дві фарбкарти по фарбникам. So Color Sync – це безаміачний фарбник, і So Color Pre-Bonded – це аміачний фарбник, можливо, вам буде цікаво, ось так вони виглядають. Я з роботи принесла мої фарбкарти, але думаю, так не буду вам там знімати, буде не дуже комфортно. А вдома в самий раз, так? Це лінійка спецблонда освітлююча. Так, це від камери щось. І в житті чомусь вони інші. От я зараз дивлюсь, а колір передається не так, як він є насправді. Індикатор рівня, рівня тону. Що саме нам потрібно? Це для колористики просто невід'ємна річ. Ми прикладаємо і дивимося, який у нас тон. Якщо вам не зрозуміло, постараюсь вам показати. Ми прикладаємо, робимо проділ, прикладаємо і дивимося тут глибину тону. Це натуральна база у мене, у вас може бути і фарбована. Я дивлюся в трьох місцях. Перше, по проділу тут. Потім е, сама центральна, найвища точка, від якої також робимо проділи, і ззаду я дивлюся саме на якому рівні глибини тону знаходиться у нас натуральна чи фарбована база. Добре, тут е, є інструкції, е, як і в яких співвідношеннях, але нам не потрібно це, бо ми будемо робити так, як вивчилися. <laughs> Я вам все розпишу. Так, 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 це бігуді для укладки. Це від квітів щось. Наступне це вже у нас іде, ідуть безаміачні фарбники. Транспортування не дуже дається гарно фарбкарті мені.
Треба повичісувати. Тут також є цей індикатор рівня тону. Також можна його забра-, відтягнути. І ось всі відтіночки, які нам потрібні. Звичайно ж, ми не будемо такими, чи такими, <laughs> чи такими, чи такими. Але нам потрібно написати по всім фарбникам формулу. У мене вдома тут є стратегічні запаси. У Matrix рідний найнижчий окисник – це трьохвідсотковий. Він мені не зовсім підходить для мого фарбування і для мого майбутнього тонування. Мені підходить один і дев'ять, у мене це від Kyoin. Все можна змішувати, вже давно немає ніяких стереотипів, але ось цей рідний, він більш плотніший, тобто буде насиченіший колір. Більш якщо там такий попелястий, то значить буде попелястий, відтінок не просяде. А мені потрібно, щоб натуральна база була не задіта, тому один і дев'ять.
Я приготувала щітку для розчісування мокрого волосся, тобто, щоб причесати. Для укладки у мене Bed Head T G, Afterparty. Для розгладження це такий мус я використовую, волосся мені більш подобається, з ним, я думаю, на камері буде видно різниці. Для догляду я ще беру Biolage маску, це від Matrix, така їх оздоровча лінійка. Так, у мене тут гребінець, чотири зажими на чотири зони буду ділити, тут якісь рушнички, тут мої написані формули, і зараз покажу вам фарбники.
Ось така кількість у мене фарбників, не лякайтесь, багато так нам не потрібно. Ще забула от таку, ем, такий гребінець, таку розчісочку треба взяти. Це від Olivia Garden. Це моя особиста, так я нею причісую волосся, мені підходить. Окисник я вам вже казала. Тут у мене кісточки, це від Matrix прислали, я для темних фарбувань її використовую, вона не потрібна. Тут у нас для того, щоб вимішати добре фарбу, тому що різні фарбники будуть. І така в мене від Matrix є кісточка, але будемо користуватися сьогодні оцією, бо вона ширша. Ось такий у нас має бути з вами набір. По фарбникам. У мене тут десять пі і десять а, що, як воно називається, екстра світлий блондин перламутровий і екстра світлий блондин попелястий. Тут точно так само десять а, просто у мене тут тюбики, я дуже часто використовую цю формулу, якою сама буду тонуватися, тому, ну, якби ось так, бачите, <laughs> на роботі користуюся, фарбую. І себе фарбую, і клієнтів фарбую, тому вам і раджу саме таке тонування. Коротше, камеру покладу і дороблю. Клір, безаміачний клір. Для чого він використовується? Він прозорий, він нам дасть не таку насиченість кольору. У мене вже освітлена техніка, тобто пудрою висвітлений сам волос. І для того, щоб дуже сильно забитим не був пігмент, хоча на, низькі, на низькому окиснику це навряд чи станеться, але і колір буде гарніше, я додаю клір і відсотки також буду говорити вже потім.
Так, це знову десять пі, тобто ви зрозуміли, у мене дві десять пі, дві десять А, вам стільки не потрібно, тут просто немає повної, повної коробочки. Тут вона по дев'яносто мілілітрів, ну тут, я не знаю, мілілітрів десять. Тут трошечки більше, тому я так розраховую. І для формули мені потрібен червоний. В колористиці дуже важливо, щоб не забруднити і нейтралізувати те, що піднімають ці два фарбника. Тому мені капля потрібна ось цього ес ер ер ве. Це у нас він називається, як він називається? Червоно-перламутровий. Я покажу, я червона не буду, хоча якщо однотонно будете, або рожеві, або червоні. Можна, до речі, в цю формулу і рожевий додавати. Нам ще потрібно буде вимірювати вагу. І я використовую від Matrix, це, як воно називається зараз, ламінатор кольору. Я коли фарбую, будь-що фарбую, наношу його. Це не обов'язково, я просто вам розказую, що от є такі штуки від Matrix. Вони є і у інших брендів, у L'Oreal дуже багато, але ви знаєте, що Matrix – це L'Oreal. Якщо не знаєте, будете знати. І від Matrix я ще використовую оцей двадцять в одному. Я на саму освітлену частину його використовую, якщо волосся потребує захисту перед тим, як його фарбувати, освітлювати. Ну, ось так. І у мене ще є від українського виробника, от такий у нас є український виробник Анагана. Да, правильно прочитала? Анагана, так. Це просто термозахист. Після того, як я протонуюся, я його використовую, щоб просушити волосся, не травмуючи його. І хотіла би сказати вам, для чого я взагалі тонуюсь? Для того, щоб зберегти колір, і зараз дуже яскраве сонце. Насправді. Мій блонд після всіх маніпуляцій потребує зволоження, і ось саме фарбник може дати це зволоження. Особисто в моєму випадку це так.
Я йду тонуватися до мами, тому що в мене немає денного світла. Вся моя сумка, ну, через те і називається в домашніх умовах. Там буде гарне освітлення. Ще забула розповісти вам про економію. Скільки ж ми економимо на такому тонуванні, все вам підрахую.
Так, я на місці встановила вже камеру. Дивіться, зараз я буду мочити свої, своє волосся, тонування на мокре волосся буду проводити, буду замішувати всі наші <laughs> інгредієнти, тобто фарбник і окисник буду з'єднувати, інгредієнти наші будемо готувати. Єдине що, дивіться, зараз вже вечір, тобто вже майже сьома година вечора. Колір, здається, <laughs> дуже сильно перламутровим, світлим. Ну, це через освітлення, бачите, відбувається позаду мене. І тому я так думаю, я зараз покажу вам весь процес, протоную, звичайно, покажу, що буде після. Але завтра вже при денному світлі я зроблю гарні фото і вийду з вами на зв'язок. Мені здається, так буде краще. Бачите, ну, зовсім не передає.
У мене це приблизно виглядає ось так. Вже мокре волосся. О, чудове освітлення. Я трішки віджимаю, тобто це не повністю таке мокре волосся. Так, трішки віджимаємо. Ось приблизно ось так. Бажано ще, щоб ваш проділ залишився, щоб легко було позаду його зробити. Ще важливо футболка, яку не шкода. І е, одноразовий пеньюар, е, я його надягнула довшою стороною позаду, і також нам потрібні рукавиці для тонування. Так, мисочка ваги. Так. Обнуляємо. Мені необхідно десять А двадцять п'ять грам. Якраз весь тюбик піде. десять пі, і нам фокус, фокус, фокус. <laughs> Коротше, тут десять пі. десять пі потрібно десять грам. Я вже в щось влізла. А, я вже в фарбник влізла. Домашні умови, вони такі. Е, тепер нам потрібно додати клір. Клір, клір, клір. Ось наш клір. Кліру буде десять дванадцять грам, навіть чотирнадцять. І капелька червоного. Р В. Капля. Що означає капля? Це навіть не вимірюється. Дивіться, наскільки пігментований, червоний. Це ось так. Ось. Не більше. Ось. Я це все буду зараз вимішувати. Яка пропорція окисника? Може бути один до одного, може бути один до півтора, дивлячись, який колір. Я буду робити один до одного. Відповідно, я підрахувала, записала, скільки в мене чого, паралельно обов'язково все записуйте. І від цього буду вже відштовхуватись. Тобто одна частина фарбника, одна частина окисника.
Трошечки розоватий колір з перламутром виходить. Так. Ми поділили вже на чотири частини от, волосся, якщо видно. Волосся підсихає, тому треба пульверизатором трошки попшикувати. Зараз ще візьму пульверизатор і починаємо. Все.
Як бачите, нічого складного нема, але все ж таки вам необхідні ще руки, щоб змогти зробити себе ззаду рівномірно. Так як у мене вже чисте полотно вичищене біле пудрою, мені обов'язково треба зробити однотонне тонування. Без мами я б точно не справилась, або справилась би не на всі сто відсотків, а найгірше це зробити неякісне фарбування, неякісне тонування, тому що фарбування можна виправити, а тонування на тану-, на тонування і на фарбування може вийти з таким досить брудом, тобто це такі зелені, сині відтінки, це ні до чого.
Ось так виглядає на мені весь продукт. Розділення. Мама все дуже гарно профарбувала. Якщо, я думаю, у вас також виникне це питання, якщо корінь не буде фарбований, для чого на корінь наносити фарбник? На корінь не потрібно дуже багато вбивати фарбник, як при класичному фарбуванні аміачним фарбником. Все ж це тонування. Тут є розроблена формула, є низькі окисники, які не зачіпають натуральну базу, в цьому і плюс. Так ось, звичайно, основна пропрацьовка, ми повинні пропрацьовувати всю довжину. А корінь – це для того, щоб не було, можливо, стиків, можливо, при повторному тонуванні чи при освітленні, якщо я захочу підняти блонд вище, щоб у мене не було плям і майстру, тому що сама собі не буду робити складні техніки, не потрібно було нейтралізовувати стики ці. Тому ось так. Я буду витримувати двадцять п'ять хвилин, взагалі час від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, можна двадцять п'ять. Тобто, в принципі, всі говорять, що після двадцяти хвилин вже воно якби не працює, але тут so-so. Так, я буду чекати і можна для кращого результату нанести ось цей пакет Крем Хюррем Султан. Ну, зараз я буду це гарно <laughs> робити, не на камеру, бо на камеру щось не дуже виходить. І біжу засікати час. Сонце сідає на горизонті. Так, вже вийшов час. Хочу, щоб ми з вами разом подивилися на результат. Давайте я тут вперед покажу. Тобто дивіться, як попелястий відтінок він забився. Яке освітлення, щоб ви розуміли, денне ще залишилося трішки, і я включила вже штучне. Тому буду старатись вам показувати. Змиваємо. Змиваю я просто шампунь і дам оцю масочку, яку я вам показувала від Biolage. Вона є глибокої дії, якраз трішечки підживить, і закриємо кутикулу кондиціонером, завершимо цей процес. Кутикулу закриємо всіма тонуючими засобами, я маю на увазі. О, ура! <laughs> Відклеїлось. І подивимося. Я витримую маску, прочісую її гребінцем.
Тут у мене немає багато маски, вся маска по довжині. Гарнесенько прочісуємо потрошечки, ми все рівно знизу йдемо. І продукт, який залишається, ми вже розчісуємо по кореням. Можна, звичайно, на дві частини ось так і покласти, але я не хочу бути мокра. <laughs> Але так, ну, можливо, так теж можна зробити. Е, як ем, справи з моїм макіяжем? Можете побачити самі. Все стікає. Маску можна тримати до десяти хвилин. Вона класна така, пігментована. Якщо не пробували, спробуйте, вона на мейкапі є. Класний продукт. Можна проскрабувати волосся, але при тонуванні я цього не раджу, і при фарбуваннях також. Навіть коли ми, я маю на увазі, коли ми змиваємо. Так. Що по кольору? Я темна. Ну, тонування завжди темнить. Не бійтеся, коли тонуєтеся блондинки. Тонування завжди таке бруднувато <laughs> виглядає, таким темним. Ти така, типу, була блондинка, протонувалася вже наче брюнетка. Але зараз ми підсушимося, будемо світленькі, наповнені. Головне, взагалі, задача тонування зробити волосся більш наповненим волосину. Не знаю, як ще підібрати слова. Так, я даю от стільки засобу, розтираю і наношу. Я ж казала, що буде здаватися. Просто вже й на вулиці так темнувато, що колір затемний. У мене просто туш вся розтеклась, тонального то взагалі немає. Ну, це, знаєте, в мене сонцезахист був такий тонуючий. Ось. По волоссю, по довжині пройтися. Гарно. Волосся я прям відчуваю, що воно більш таке наповнене. Тому що от коли освітлене волосся потім вимивається, то тонування першочергове, коли відростання. І ти з часом миєш волосся, особливо хто ще використовує фіолетові, тонуючі шампуні, дуже суха довжина. Я використовувала тонуючий шампунь Anti-Yellow професійний, і волосся трішечки потім потрібно було поновлювати. Краще все ж таки L'Oreal, є такий бальзам, він також тонуючий, краще вибирати бальзам тонуючий, а не шампунь. Все тут я так розібрала і висушую до кінця.
Так, вже дві з половиною, майже три години по тому. Я дуже довго волосся сушу своє. Звичайно ж, звичайно ж, при такому освітленні ви навряд чи побачите колір. Він навіть, мені просто від фену трошки ще жарко, ось тут така червоненька. Він навіть трішечки, стан волосся просто неймовірний, не можу вам передати, які вони класні. Ось, ну просто, просто краса, неймовірне волосся. Що я відмітила? Дивіться, який плавний перехід і, звичайно ж, корені ніяк, нічим. Ніхто не чіпав їх. Тут жовте освітлення, тому якоюсь жовтизною прикореневі дає. У мене тут натуральне і у мене золотий пігмент самого натурального волосся. Тобто, дивіться, якщо мій натуральний колір неправильно протонувати чи профарбувати, я буду просто зелена, тому що ви бачите, який пігмент видно відразу на жовтому. В житті він так не виглядає при даному освітленні. Ну що ж, я дуже задоволена. Зустрінемося завтра, покажу вам... Ой, як жарко. Покажу вам колір при денному освітленні.
Такий гарний відтінок вийшов. Не рожевий, я думаю, багато хто переживав, що я буду червона або рожева, але ні.
Всім привіт! Я вже збираюся, паралельно вирішила вам записати, як тонування виглядає на наступний день. І я не знаю, чи буде вам помітно все-таки трішечки сливовий відтінок на волосі. По-перше, просто шикарно, я не знаю, як вам передати е, сам стан волосся. І пам'ятайте, що я не хотіла стати світлішою, я хотіла, щоб волосина заповнилась, тому що сам колір, пудра в мене вже підзмилася, і я не можу підтягнути колір е, до кореня, так? Щоб бути світлішою більш від кореня. Тому тонування – це те, що допоможе мені носити блонд довше. Ось такий трішки сливовий, я навіть ем, стала більш натуральною від коренів. Виглядають корені. Такого стику немає, тому що фарба все ж таки стики ці забрала. Ну, в мене ж було вже відростання, як вже пройшов час. Але в цілому ось такий білосніжний чистий колір. Так, щіточка, за допомогою <laughs> якої я вам спробую показати, як у кореня справи. Прямо як в салоні, правда? Ну ось, формула в домашніх умовах, нічого не стало зеленим, синім, рожевим. Навіть я рожеве, пам'ятаєте, додавала, нічого не змінило колір. Дуже дякую за ваш перегляд. Чекатиму вас у коментарях. Я пішу працювати.